Це медитація для символічного спалювання старих життєвих сценаріїв і наповнення силою та життєдайною енергією через коло підтримки. Використовує архетипну символіку вогню як трансформатора і силу колективної присутності для переписування особистих історій. Ключові переваги даної медитації – символічне звільнення від обмежуючих сценаріїв, наповнення життєдайною енергією від кола, переписування власної історії з позиції сили, відчуття підтримки спільноти, трансформація ідентичності через ритуал. Кожен з нас автор своєї історії. І цікаво, яку роль ви собі обрали до сьогодні. Можливо, жертву обставин, а може героя власної долі, попелюшку, що чекає на казку, дюймовочку, що шукає вирій, чи сніжну королеву, що живе у крижаному замку. Зараз ми вирушаємо у особливу подорож. Подорож до місця, де історії переписуються, де старі сценарії згорають, а нові народжуються. Уявіть, що в один з таких днів, як сьогодні, ми опинились біля лісу. Теплий літній вечір огортає нас м'якістю. У нас запрошення на зустріч з людьми, які вже переписали чи тільки почали переписувати свою власну історію. Ми йдемо по лісовій стежці. Можливо, ви чуєте спів птахів, гомін лісу, що вітає вас. Ця подорож повністю безпечна, бо це чарівний ліс, створений любов'ю та древньою магією. Хруст гілок під ногами, кожен крок залишає слід на стежці, відблиски світла граються між деревами, чудернацькі тіні танцюють навколо, аромат лісових трав і хвої наповнює повітря. Ви виходите на галявину, і посеред неї палає чарівне вогнище зеленкувато-блакитного кольору. Полум'я трансформації, вогонь, що має силу спалювати старі історії і народжувати нові. На галявині вже є інші люди. Більшість – це знайомі обличчя. Дехто підходить до вогнища і кидає туди зошит, сувій, книгу чи блокнот з минулою історією життя, спостерігаючи, як старі сценарії перетворюються на попіл. Від сьогодні історії змінюються. Жабка стає принцесою, Каїн знов стає невинним хлопчиком, Попелюшка виходить за принца, Дюймовочка знаходить свій вирій. Кожен має право на нову казку.
Ми стаємо священне коло навколо вогнища і беремося за руки, створюючи живий ланцюг енергії, коло підтримки і трансформації. Ти відчуваєш долоню в правій руці. Можливо, це сильна, впевнена долоня, в якій затишно вміщується твоя, відчуття захисту і надійності, або тендітна долоня з тонкими пальчиками, які так комфортно оплітають твої. А в лівій руці інша долоня, можливо, мужня і тепла, або навпаки, м'яка і підтримуюча, а може з обох боків сильні, могутні долоні, чи обидві ніжні. Просто відчуй те, що є. Тепло, що передається від долоні до долоні, спокій і безпеку цього кола, знаючи, що ви тут разом. Дозволь своєму диханню синхронізуватися з диханням кола. Всі разом вдихаємо і разом видихаємо, створюючи єдиний ритм життя. З кожним вдихом ви можете відчувати, як енергія кола наповнює вас. Життєдайна сила всіх присутніх тече по колу. З кожним видихом ти можеш відпускати старі обмеження, застарілі історії про себе, все, що більше тобі не служить. Поки дихання стає все більш єдиним, можеш почати відчувати, як межі між окремими людьми м'якшають. Ми стаємо єдиним організмом, єдиним колом сили. А тепер, не відпускаючи рук, уяви, що кожен з нас тримає в своїй уяві книгу старої історії. Історії, що більше не відповідає тому, ким ми є насправді. Можливо, це історія жертви. Зі мною завжди трапляються біди. Або історія недостатності. Я недостатньо хороший. Чи історія самотності. Мене ніхто не розуміє. Яка ваша стара історія, що обмежувала вас роками, тримала в обмежуючій ролі? Дозволь їй стати видимою. І зараз всі разом на рахунок 3 символічно кидаємо ці книги у вогнище трансформації. 1, 2, 3. Відпускаємо. Дивися, як зеленкувато-блакитне полум'я з жадібністю поглинає старі історії, перетворює їх на попіл, звільняючи місце для нового.
Поки вогонь працює з нашими старими історіями, енергія кола починає рухатися швидше, тепліше, потужніше. Відчуй, як через долоні до тебе тече золотиста енергія життя. Справа, зліва. Наповнює твоє серце, розливається по всьому тілу. Ця енергія несе послання від кола. Ти гідна нової історії. Ти заслуговуєш на щастя. Ти здатний бути героєм власного життя. Дозволь цій енергії наповнити кожну клітину, змити залишки старих переконань, оновити твою сутність на найглибшому рівні. А зараз вогнище починає світитися яскравіше, і з полум'я підіймається нова книга, твоя НоваІсторія, написана на чистих сторінках можливостей. Яку історію ти обираєш тепер? Можливо, історію героя, що долає перешкоди, чи історію творця, що створює красу, історію цілителя, що дарує любов. Можливо, ти стаєш принцесою, яка врятувала себе сама, або принцом, що знайшов своє царство, мудрецем, що пізнав істину, птахом Фенікс, що відродився з попелу. Відчуй нову ідентичність як реальність. Це вже ти від цього моменту, підтримана силою кола і магією трансформаційного вогню. Енергія кола тепер запечатує твою нову ідентичність. Кожна людина в колі стає свідком твоєї трансформації, а ти свідком їхньої. Ми всі разом промовляємо подумки чи вголос: я переписую свою історію. Я обираю нову роль. Я герой власного життя. Відчуй, як ці слова резонують у колі, підсилюються енергією всіх присутніх, стають непорушною реальністю.
Вогнище тепер посилає останню хвилю тепла, благословення трансформації. Хай воно освітлює твій шлях у новій історії. Сила вогню входить у твоє серце як внутрішнє полум'я, що завжди нагадуватиме про можливість переписувати свою долю. Ти більше не жертва обставин, ти співтворець свого життя, автор, що тримає перо над чистими сторінками майбутнього. Поступово, зберігаючи відчуття нової ідентичності, ми можемо м'яко відпустити руки, але зберегти енергетичний зв'язок кола. Подякуємо один одному поглядом, усмішкою за присутність у цьому священному ритуалі, за підтримку трансформації. Ми залишаємо галявину, повертаємось лісовою стежкою, але несемо з собою нову історію, нову ідентичність, силу, отриману від кола. Коли будеш готова, відкрий очі, як автор нової історії, герой власної казки, той, хто обрав змінити все. Вогонь трансформації палає в твоєму серці. НоваІсторія почалася. Ти вільна переписувати свою долю. Практичні дії після медитації. Для закріплення нової історії напишіть першу сторінку нової історії про себе. Яка ваша нова роль? Герой, творець, цілитель. Які перші дії героя цієї історії? Поділіться своїми інсайтами. Створіть символ нової історії, амулет, малюнок. Регулярно повертайтеся до образу вогнища. Щодня нагадуйте собі про нову роль. Дійте відповідно до нової історії. Шукайте підтримку в спільноті. Важливі зауваження. Ритуал переписування історії – це потужний психологічний інструмент, але реальні зміни вимагають конкретних дій у житті. Нова ідентичність дає силу, але також вимагає відповідальності за свої вибори і дії. Трансформація – це процес, а не одноразова подія. Медитація – це початок, що вимагає продовження в реальному житті. Сила кола реальна, шукайте підтримку в людях, що теж прагнуть росту і трансформації.